Ми з вами ми воювали навіть ще не з'явившись на світ. Війна була неминуча. Я думав, що знаю ворога. Але я не певен, що ми виграємо цю війну. Машин набагато більше. Давай, давай! Ми всі так багато втратили. І це не те майбутнє, про яке попереджала мати. То хто ти? Джон Конор. Щось змінилося. Вони без діла не сиділи. Якщо ти вже врятував нас в іншому майбутньому. То врятуєш і в цьому. Ти хотів вбити мою матір. Вбив мого батька. Хто є за планом. Той мертвий! Ми усі мертві! Мене вам не вбити, ця війна. Закінчиться сьогодні. Це початок кінця. Термінатор спасіння прийде. Дивіться в кінотеатрах.